Шановні мої, любі мої, якщо вам призначили окуляри і виписаний рецепт +1, то це окуляри лише для читання. Приходить людина, показує рецепт і каже: "Я хочу замовити окуляри". Будь ласка, замовляйте, ось вам оправа, ось буде коштувати стільки-то лінза. Замовляються окуляри. Одягає окуляри, дивиться вдаль і каже: "Я нічого не бачу". То якщо вам виписали окуляри для читання, то окуляри для читання і все, ніякої іншої функції такі окуляри не несуть. Запам'ятайте це. Лише мультифокальна лінза, ось, а бачите, в мене прогресиви. Я на вас дивлюся, це в мене 0, а вниз читаю, це в мене плюс 1,75. Так оце окуляри, які в них і ходиш, і дивишся, і читаєш. Але якщо вам лікар виписав +1, це лише +1. І лише для читання. Зважайте, будь ласка, на цю дрібничку, але першими окулярами все ж таки мають бути прогресиви. І ті, хто виписують рецепти, будь ласка, консультуйте правильно своїх пацієнтів.